Та-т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 а.
Та-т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 а. Привіт, друзі, це страшний цирк.
Сьогодні приїхав цирк.
До нас приїхав цирк, кажуть, що він дуже страшний, але ми це зараз перевіримо, а мені щось це не кажеться. Ей, давай, давай.
Тут якесь світло, дивись.
Це там тінь, там, там можна робити театр тіней.
Ой-ой-ой.
<laughs> Ова, ніч настала, темно.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Оба, і нікого нема.
Ой. <laughs>
Вертольотик!
Я вертолетик в голові.
А, що сталося? Ідемо. Чекай.
Там той зник, ленточка.
Chapter one. Circus. A six months later. Це шість місяців по тому. Ми запускаємо цю страшну ігру, яку ми скачали на торренті. Там точно немає ніяких вірусів. Угу.
Пів-пів-пів.
Error. О! Ну, я ж кажу. Сигнал перерваний. Запускаємо цирк точка ексе. Critical System, щось там. Гіпноз. Сильний error. Треба мастера визвати.
Знаєте, що треба робити тоді, коли гіпноз? Закрийте очі.
<laughs> Да, це геніально. Ух ти! О, вічне ХП.
О, маска.
Закрив. Що сталося? А де я, де, де ми очутилися? А я не можу бути тут. Випустіть мене! Отако якось. Озвучив.
О, дивися, дирочка.
Це місце виглядає дивним. Ух ти, давай. Ой.
Дирочка зникла.
Investigate glitch. О, за, за цим. На, на диво, ця гра зроблена, ну, непогано. Опа. Так, я інвестигатнув glitch. Це, напевно, треба за ним іти.
Я молоток знайшла.
Ух ти. Молотора.
Де глюки ще?
Так, що це? Ух ти, можна налякати всіх. Опа! Щось побилося. Лампочка. А де ти? Ти в якомусь маєтку?
Я... Ні, я оцей за глюком бігаю.
О, да, реально, два глюка. Де цей чувак наш? Мені страшно стало. А, ти щось потеряв або якось, не знаю. Якось так може.
О, здорово!
О, помні.
А що тебе тільки чубчик видно?
Ти знаєш, як вибратися, да? Швидше! Іди за мною! Тут небезпечно! Давай, біжим, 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 швидше!
Що ти крикуєш?
Іди за нею.
Давай!
Теж. О, якісь глюки. Це портал. Це похоже на Тануса. Бо він фіолетовий. Трапить.
Все, chapter two.
Де мене занесло? Що це таке? Що за місце таке?
А, він закрив мене тут! А чому ти тут?
А чого в тебе такі криві очі?
А я не знаю. Я не злякався сильно. А ти знаєш е, якусь дорогу звідси? А я не знаю. Це світло може нам допомогти. Дай відключимо його. О!
Молодець.
Клас! Все!
Включи лампочку.
О! Ух ти! Ган! Біжи! Куди біжати? Сюди, сюди, давай вниз! Біжим, біжим, біжим! П'ять, чотири, три, дві, одна. Біжим! Біжим, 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 біжим. Кінгер! А, ні. Допоможіть! Може, ми реально допомогти? Давай станемо на друг друга вирубимо.
А може ми мали б бігти, але щось не пішло не так?
А може ми сюди мали? Чекай, давай, давай виберемося звідси. Стрибай, стрибай, стрибай. Опа, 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 почти. Опа.
О, тут та глюк.
Там не можна.
Там темно просто.
Куда реально? Це трохи на дурсть похоже.
Да, це такий типу ходить.
Давай розділимося. Кнопка нажата. Ух ти, це світло.
Треба лампочку включити.
Та ні, навірно. О, о, ой, я. <laughs>
Що таке, що таке?
Я злякався якогось світящогося монстра. Я пам'ятаю, там зала.
А, <laughs> капець.
<laughs> Я пам'ятаю, як ми біля зали стояли, вигадувала там всіх монстрів.
Да.
То він прийшов мститися.
А тепер нам буде тут
Давай, я тебе не боюся. А ну іди сюди.
А зараз...
<laughs> Я нажимаю на кнопку.
А що тут молотки і банани розкидані і маски?
Ух ти, кнопка.
Щас.
А, три кнопки треба нажати.
Очко. Ой.
Бре.
Очко почало психувати.
Біжи, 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 біжи.
А куди?
Та куди-небудь, куди-небудь. Ні, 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 ні.
Я кудись біжу.
Я далеко від тебе, я зараз вигну.
А я не знаю, куди я біжу. Може я...
Я знаю, куди треба біжати.
Тут шкаф. А, ні, монстри нас б'ють.
<laughs> Типа страшно має бути, да?
Що делать? Ми програли?
Ні. А, нам треба бути спійманими. Напевно. Або ні, треба біжати від того, поки час не закінчиться.
Там рано чи пізно все одно тупик, я так поняла.
Ми зробили це. Ми маємо знайти вихід, що б нам це не стоїло. А, так, ух ти, дивися. Дебріс. О, лом.
Покази.
Хе-хе-хе. Так, можна ці залишки а, прибрати. Так. Зараз їх подвігаємо. Оба. Все. О, привіт!
О, здоров.
Кінгер, що з твоїми очима? Вони точно не виглядають підозріло. Кінгер, що з тобою трапилось, а? Це безполезно. Ти не можеш його зупинити. А в нього є план. Який план? Це, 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 це. Що це? Це це.
Е, з тобою все добре? Він муху побачив, да? Да?
Мухи злякався.
Ух ти, дивися, на екрані якийсь. Так, можна налякати всіх. Треба знайти Гангла, я не пам'ятаю, хто це такий.
У, кого?
Гангл.
Хто такий гангл? Я йду на якийсь маячок. Ой, тут там монстр макака. А, ні, ні.
<laughs> Монстр макака.
<laughs>
Ти макака тепер. Я знаю тебе.
Я тебе знаю.
Е, ми говорили про тебе. Ти не зможеш збіжати.
І чо? Окей, я согласна. Що дальше?
Ну, головне спробувати. Головне пограти в гру. Неважно, хоч його, хоч в Roblox.
Тик.
Головне, щоб було цікаво. Оп, все.
Уі.
Піп, піп, піп.
Це щось бамбане, як бамбане.
А, deactivation code! Тикаємо, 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 все тикаємо.
Оце за ти.
Давай, давай, давай. Оп, оп, оп.
Все? А чого не працює?
Просто тикай, просто. О.
О, спрацювало.
Опа.
О.
А як звідти появився? Клас.
О.
А якщо, а якщо знову тикнути?
О, здоров, заяць.
О, це Джекс. Джекс! Е, Глюк тебе не достав. Іди за мною.
<laughs>
А ні, його достав глюк, у нього якісь точки білі. А ти знаєш, що трапиться, якщо ти це не зробиш. Окей?
Давай пішли, він якийсь нудний.
Ну.
Білі глазки всіх. Всіх одинакові.
Я не можу повірити, а ти побідився. Це, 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 це.
У-у. А ти заїкається.
А, удачі, лузер.
Хто? Я? Я лузер, що за прошу?
О, оце лузер.
А.
Кейн, Кайне, Цайне, Шибайне, Шибайне. I've been waiting.
Це швайне.
<laughs> Шибайне — це по-німецьки свиня. А...
Нащо ти перевод сказав йому?
Ой, <laughs> да, реально.
Я не знаю.
Я не знаю, як ти це зробив, але ти це зробив. Після цього глюка е, ядро змінилося, коли циркус е, був е, моїм. А, він тепер не його.
А типа...
А, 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 Побідити Кайне?
А чо? Дадік обережно.
А, а! Ага.
Типа пригати надо.
А, <laughs> ну ми просто обійшли. Е, ми вирішили логічно. Ду-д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 у. А, а що?
Мені нічого не чути тут.
А, ззаді їде. Ду-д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 у. Ду-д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 у. Опа! Так, проходимо, проходимо. Опа! А, глюк! А, глюк! Глюки! Глюки! Ух ти, якийсь кубик! Я хочу взяти той кубик. Кубик, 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 кубик.
Я хочу взяти цей кубик.
А Данік, дивися, просто стань на когось.
Опа, все, я зламав той кубик. Я не знаю, що це дало. А, це ці штуки убрало. Опа, Саш. Обернись. Обернись! Біжи! Біжи! Це таке смішне, капець було. Дай сюди. Уп. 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 Все? А, а як ми його можемо побідити? Я вопрос.
А я не знаю.
Може когось вдарити і воно це стане нормальним?
Куб опять.
Ду-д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 у. Я зламаю цей куб. Вау! Все. Так, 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 так.
Но ускорилось.
Так, да, реально. Так. Так.
Стоїм, не рухаємося.
Назад.
Стоїм, скакаєм.
Вперед.
Стоїм, уходим.
Вбок.
Стоїм, скакаєм.
Вперед. Дивимося назад і бачимо, що стіна надвигається на нас.
Ага.
Так, опа! Іху! Опа! Опа! А! Все.
М-м.
Йдемо назад. Ну, коли ми цього Кайна кокнемо вже, а? Ми якось не знаємо, як його треба кокати.
А може Кайна не надо?
Але написано «Побіди Кайна». Цайна.
Нашого.
О, ні, ми вижили. Ні.
А нащо тебе кокати, цайне?
Він, він нормальний. Defeat the boss.
А, нормальних надо кокати, правильно я понимаю? Все, вірус закінчився.
Вірус. О, все. Чому моя голова болить? Я бачив якийсь страшний сон. Я казав те саме е, знову і знову. Я не думаю, що це було добре.
Аме!
Джекс один нормальний. Вона, а вона нічого. Good ending.
Все, ми пройшли.
А який сюжет цього?